Ну що, дівчата, зараз пограємо. Це челендж тисячі містичних кнопок. Венздей, привіт! Ти натискаєш перша. Краще б на електричний стілець посадили. Натиснула. Подивимось, що ж випаде нашій похмурій Венздей. Ось це так. Ціле відро райдужних черв'ячків. Сподіваюсь, тобі сподобається. Це ще що? Дощ із райдужних черв'яків? Краще б справжні поклали. Хоча ці набагато смачніші, ніж живі. Мене влаштовує. Директор, можете закидувати мені прямо в рот. Настільки смачно, що навіть захотілось танцювати. Ого, у Венздей мармеладні черв'яки? Я теж хочу щось смачне. А можна мені райдужних ведмедиків? Подивимось, що випаде Еніт. І знову черв'яки. Але на цей раз справжні. Але не будемо одразу засмучувати маля Еніт. Нехай це буде сюрпризом. Так, виглядає гидко. Мармеладки, ідіть до мене. О, ні, це ще що за гидота? Зачекай, Еніт, це ще не все. Очі відкрити лячно. Що? Це справжні черв'яки? Серйозно? О, Еніт дісталися живі черв'яки. Везуче. Венздей, твоя черга натискати на кнопку. А я подумала, що це все покарання. Гаразд, обираю цю. І на цей раз Венздей дістається чорний слайм. Чудово. Упевнена, Венздей сподобається. Вона ж у нас фанатіє від всього чорного. Венздей, приймай сюрприз. Що це ще ллється мені на голову? О, ні, це якийсь мерзенний слиз. Та коли ж це нарешті припиниться? От і все, Венздей. А я думала, що тобі сподобається. Знаєте, а мені дійсно подобається. Ой, яка гидота там у Венздей. Бу! Ой, як же страшно. Еніт, або натискай на кнопку, або визову батьків до школи. Краще вже кнопка. Закиньте мені м'яких іграшок, будь ласка. Нічого собі. Еніт, та ти виграла джекпот. Це крутіше, ніж м'які іграшки. Величезна упаковка Skittles вирушає до тебе. Приймай. Тільки не гидота, тільки не гидота. Ого, це ж Skittles. Мої улюблені цукерки. Обожнюю.
Таке покарання мені подобається. Можете частіше таке влаштовувати? Еніт, припини, припини смітити. А мені пощастило більше, ніж Венздей. Чому це райдужна так радіє? А, Скітлз, подумаєш. Венздей, натискай. Зараз натисну. Нехай ця чорна кнопка принесе мені щось круте. Подивимось. О, це ж баночка з райдужними блискітками. Відмінний вибір. Сподіваюся, що тобі сподобається. І що ж цього разу? О, ні. Ось це вже справжнє катування. Блискітки. Та ще й райдужні. Вони ще й прилипли до мене. Вау, ти така мила! Я ніби у своєму самому страшному сні. Як же я повторно виглядаю? Сяєш, як новорічна ялинка. Що ти сказала, Еніт? Ось вийдемо звідси, і я тобі пригадаю твої усмішки. Еніт, я бачу, тобі весело. Взагалі-то час натискати кнопку. Ну, нехай буде ця. От би щось гарне. І Еніт знову пощастило. Вдача на твоїй стороні. Печиво Орео. Особисто я просто обожнюю. Не можу втримати, щоб не спробувати. Дуже смачні. Ну що, Еніт, раджу відкривати рота ширше. Ой, як боляче! Це що, каміння? Ого, це ж моє улюблене печиво Орео. Як же круто! Сподіваюсь, мій танець принесе мені вдачу. Що, танок на вдачу? Давай я станцюю його з тобою. Ой, взагалі-то натискати на кнопку я не планувала. Еніт, ти увійшла в азарт і знову вирішила випробувати долю? Неймовірно, і знову пощастило. Ось ці смачні райдужні сиропи знову вирушають до тебе. Зустрічай. Мамочки, як страшно. Ой, що це? Ого, смачненько. Ну, якщо смачненько, тоді зустрічай їх усі. Ой, ні, це занадто багато. Моя зачіска і моє райдужне вбрання. Хоча чого засмучуватись через такі дрібниці? Краще радіти, що мені дісталася ця неймовірна смакота. Дуже правильний вибір, Еніт. Насолоджуйся. Венздей, ти про нас не забула? Тисни на кнопку. Та як тут забудеш, коли за стіною радісно волає Еніт. Нехай буде ця. Ой-ой-ой, маленькі мишки. Не люблю їх. Хоча є підозра, що Венздей вони сподобаються. Ціла клітина з мишами. Жах. Друзі, ви мені не подобаєтесь. Вирушайте до Венздей.
Мишки? Ось це так пощастило. Ням-ням-ням. Яка гидота? Гидота – це твій райдужний светр, а це чудові мишенята. Ось цього я назву Джері. Як ти можеш їх гладити? Венздей, натискай ще на одну кнопку. Нехай буде ось ця, сама чорна. Відмінний вибір. І на цей раз тобі дістається Кока-Кола. Тільки подивіться, яка величезна. Сподіваюся, що Венздей буде в захваті. Хоча пані ніколи не зрозуміло, що в неї за емоції. Це ще що таке? Потопу мені тут не вистачало. Зупиніться негайно. Ох, словами не передати, яка я зла. Венздей, ти така смішна. Ви про це пошкодуєте. Венздей, розслабся, кола закінчилась. Переходимо до малечі Енніт. Енніт, я чекаю, люба. Вже? Ну, гаразд. Я відчуваю, що ця кнопка буде щасливою. Зараз і дізнаємось. О, райдужні пір'я. Яка краса! Зараз наша Еніт стане райдужною ципою. А ось і вони. Лови, дорогенька. Ой, це що, пір'я? Мені від них чихати хочеться. Та скільки їх там? Припиніть, мені дуже лоскотно. Чхі, чхі! Здається, в мене алергія на пір'я. Ну от і все. Здається, було весело. Остання пір'їнка, райдужна ципа. Еніт, цей наряд тобі личить. Здається, що я ніколи від цього не відмиюсь. Але виглядаю і справді кумедно. Знаєте, а я хочу ще що-небудь. Натисну, мабуть, ось на цю кнопку. Еніт захотіла ще сюрпризу. Ну, подивимось. Мамочки мої, це ж таргани. Гидота. Ціла ваза з жахливими тарганами. Еніт, твоя вдача явно від тебе пішла. Ну що ж, зустрічай. Зараз точно має бути щось смачне. О, ні! Це що, таргани? Я ненавиджу тарганів. Вони буквально всюди. Як же страшно. Справедливість перемогла. До речі, про справедливість. Венздей, час натискати на кнопку. Що, вже? Гаразд. Нехай буде ця. Мені все одно. Подивимось, подивимось. О, смачні пончики з рожевою глазур'ю. Просто супер. Я б раділа такому сюрпризу. Тільки подивіться, як їх тут багато. Ну що ж, висипаю смаколики.
Що це? Пончики? Пончики я, звісно, люблю, але не такого неприємного кольору. Смачного тобі, Венздей. Маю визнати, що це дуже смачно. Дурне пір'я. Ого! Венздей дістався мій улюблений десерт. Венздей, поділишся? Ділитися? Та ні за що в світі. От жадібна. Еніт, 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 я вже йду до тебе. Час натискати на кнопку. Давай, давай, нічого сумувати. Натискай і повеселішає. Чудовий вибір зроблено. І тобі дістаються райдужні попити. Здається, здорово. Ого, які вони важкі. Добре, зберемо всю силу в кулак і кія. Ой, це що, райдужні попіти? Оце так мило. Буде чим зайнятись. Обожнюю цю іграшку. Начебто все, попітів більше не лишилось. Клас! Нарешті щось круте після всіх цих тарганів та пір'я. Венздей, я тут. Натискай на кнопку. Обираю цю. І у Венздей дістається. Ох, чорні яйця. Одна мить. А ось і він. Кошик повний чорних яєць. Венздей, приготуйся. Я вже готова до всього. Що це? Чорні яйця? Виглядають стильно, але відчувати їх на собі зовсім неприємно. Це було непогано, мені сподобалось. Так, цей пранк Еніт мені дорого обійшовся. Ось це вигляд, Венздей. Еніт, досить сміятись, натискай на кнопку. Та без проблем. Я обираю ось цю. Подивимось, що тобі дістанеться. Ключик. Так це означає, що ти вільна. Вітаю з проходженням челенджу. Забирай та виходь. Ось це так. Нарешті. Ну-ка, ключик, давай. Випускай мене на волю. Ура, ура! Всі бувайте, я пішла митись. Енід, зачекай. А як же я? Ну що, дорогенька Венздей, а ти ще залишаєшся тут. Це на parara challenge. Друзі, ви потрапили до челенджу «Їмо їжу одного кольору 24 години». Давайте почнемо. І почнемо ми з Мартіна. Який же великий снікерс мені дістався. Здається, він сильно великий, щоб він помістився мені в рот. Але зараз я перевірю це за допомогою рулетки.
Так. Так, не влізе. Треба щось вигадати. Знаю. Самурай Мартін готовий приступити до роботи. Зараз я розріжу снікерс на невеликі шматочки, щоб було зручніше їсти. Готово! Це було круто! Ну, а тепер я з легкістю зможу з'їсти цей снікерс. Отак! Смакота! І це моє, і це, і це. Я все. Ненсі, тепер ти. Та без проблем. У мене тут блакитні чіпси Такіс. Зараз так смачненько поїм. Ой, нічого собі, припікають. Але дуже смачно. Хочу ще. Ой, як бадьорить. Вони просто бомбічні. Ой, як гостро. Навіть занадто. Друзі, не можу утримуватись. Який жах. Ненсі, припини зараз же. А чому так пахне паленим волоссям? О, ні, то це я горю. Я тебе врятую. Фух, загасила.
Thank you.
О, ні, бідолашна Ненсі досі палає. Я знаю, що робити. У мене під стільцем стояло ось це відро з водою. Сподіваюся, що їй вистачить. Отак. Ну нарешті. Це було жахливо. Такіс, виявляється, не така невинна річ. Але тепер я вся мокра. Треба цього позбутись. От тепер інша справа. Дякую за допомогу. Джил, твоя черга. Ну, привіт, моя величезна хуба-буба. Вау, вперше в житті таке бачу. Ого, як далеко покотилась. Ну, годі, треба швидше спробувати. Отак, така смакота, зупинитись неможливо. Ого, та як у тебе стільки вмістилось? Я просто обожнюю жуйку, тому здатна їсти її нескінченну кількість. Ну а зараз, друзі, ви побачите саму велику бульбашку у вашому житті. Джил, може, зупинишся? Це вже перебір. Ой, луснув. Вибачте, друзі, я не хотіла, щоб так вийшло. Треба зняти залишки жуйки. Ой, а що це у мене з носом? Він рожевий? Друзі, а у вас чорний та блакитний. Мабуть, це побічка від їжі одного кольору. Не лякайтесь, це не назавжди. А ось і нові смаколики. Мартіну дістався чорний бургер, у Ненсі величезне блакитне морозиво, а у Джил великий рожевий пончик. Хто почне? Ага, Джил. Ну що ж, смачного. Зараз я швидко розправлюсь з цією смакотою. Відріжу шматочок. Ох, як апетитно. Отак. Друзі, повірте слово, це нереально смачно. І я така рада, що це все дісталось мені одній.
Не перевершено. От і все, я доїла. Можете приступати до своїх страв. Ненсі, можна я? Дякую. Я такий голодний, що розправлюсь з бургером в два рахунки. Але спочатку одягну рукавички. Не виходить, треба їх надути. Ой, Джил, пробач, я не хотів. Проте тепер точно їх одягну. Готово? З якого ж боку до нього краще підступитись? Здається, він надто великий. Треба поділити його на частини. Гадаєте, я вирішив попити кави? Та як би не так. З допомогою цієї кружки я легко зроблю ось такі міні-бургери. Зараз спробуємо. Отак! Неймовірно смачно та дуже зручно. Зараз я зроблю собі купу маленьких бургерів. Краса! От і все. Ой, а на обличчі залишилась пара шматочків. Все, я наївся. Ненсі, можеш завершувати цей раунд своїм морозивом. Ну що ж, час діставати ложку. Хоча ця ложка дуже маленька. Треба пошукати щось побільше. Думаю, ця ідеально підходить. Так. Ого, яке важке, я падаю. Ну як же так? Все морозиво тепер на підлозі. Смачно. Ой, дякую, Мартін. Мама Мартін, в тебе вуха чорні. А в тебе стали блакитні. Джил, а в тебе рожевими. Круто, так? Дівчата, увага, фокус! Палець є, пальця нема. А тепер є. О, ні, де палець? Повертайся. О, нам подали їжу одного кольору. Солодкі роли, клас! Величезний чорний капкейк. А я маю величезний рожевий макарун. Важкий, звісно, але я його підніму. Так. О, ні, я падаю. Тримайся. Фух, дякую. Давайте краще я його з'їм. Тільки ось не зрозуміло, як це зробити. Вигадала. І так, чарівне перетворення з Джил в Джил каратістку. Зараз я покажу майстерність бойового мистецтва. Кія! Готово. Дякую, друзі. Ну а тепер можна спробувати цей чудовий рожевий макарун. Який він ніжний. Не знала, що ти така ласуня, Джил. Потрібно якось підтримувати всю цю силу в мені. І це був мій фірмовий удар. Макарун розділився на 4 частини. Ну а я продовжу, бо зупинятись просто неможливо.
Ось і все. Я сита та задоволена, тепер можна повертатись знову в Джил. Мартін, тепер ти. Так, я якраз зголоднів. Почну з крему. Ну як? Клас, дуже смачно. Вочевидь, дівчата щось задумали. І що буде після трьох? О, Мартін, ти, здається, влип. У тебе вже обличчя в чорний забарвився, чи це крем? Це зовсім не смішно. Я тепер брудний і капкейк зіпсований. Хоча крем на ньому все одно дуже смачний. Але з вами я ділитись не буду. А палички треба тримати так?
No.
Як же це важко. Може, ось так?
No.
Ні?
Oh.
Ось так, так? Ну і добре, я буду куштувати своїм методом. Ще трохи. О, ні, упав. Та ну їх ці дурні палички. Куди зручніше просто їсти руками. Отак, дуже смачно. Пальчики оближеш. Мартін, у тебе крем ось тут. О, дякую. Мамочки. Привіт. Як вам мої нові очі? От умора. Залишилось останнє око, його я з'їм частинами. Спочатку мармеладку, а потім саме око. Ого, тіло стало блакитним, а у мене чорним, а у Джил рожевим. Крутяк. В цьому раунді у Джил рожева піца, а у Мартіна чорна локшина, а Ненсі дісталися милі панкейки. Давайте швидше спробуємо. Пахнуть просто неймовірно. А ще зверху лохина, яку я просто обожнюю. Ось це смакота. Ви що, хочете лохину? Ну, добре. Джил, ловиш? Ням. Мартін, а ось ти не спіймав. А тепер ловлю я. Дуже смачно. Беремо ще один панкейк. Дивіться, як я можу. Всім посмішка. Ам, спіймала. Залишився останній. О, цей піймав я. Зараз я покажу вам мордашку. Не треба кидатись панкейками. Прошу вибачення. А ти чого смієшся? Гаразд, я і справді можу почати їсти свою чорну локшину. Зараз спробуємо. Смачненько. Я такий голодний, що готовий з'їсти все і одразу. Ось так. Це просто смакота. Найсмачніша локшина в моєму житті. Ось це швидкість. І як тільки в нього стільки влізає. Все було простіше.
Я все доїв, тож Джил може продовжувати. Ага, треба вигадати щось цікаве. О, ідея. Я розріжу піцу, але не як звичайно, а змійкою по колу. Так точно ще ніхто не робив. Це буде мій авторський спосіб. Ну, а тепер можна спробувати. Яка солодка. Друзі, піца з маршмелом навіть краще, ніж папероні. До речі, розрізавши піцу таким чином, я впоралась з нею набагато швидше.
Mmm, yum.
Ого, мої руки стали рожевими. Як гарно! Мартін, ми теж забарвились. Друзі, на вас чекає нова смачна їжа. У Джил величезна пачка покі, у Мартіна пляшка Кока-Коли, а Ненсі дісталися мармеладні чоловічки. Все виглядає дуже круто. Ненсі, починаєш перша. Ніколи ще не куштувала таких. Смачні та кисленькі. Зараз розкладу на столі і з'їм побільше. Цікаво, що буде тоді. І останній. Ой, кислота прям бадьорить. Круто! Джил, тепер ти. Отак, солодкі палички покі ще й з полуницею. Мої улюблені. Зупинитись неможливо. А взагалі-то полуниці багато не буває. Тож я додам ще полуничного сиропу. Отак, яка ж це смакота. Я все доїла, і це було божественно. Мартін, залишився тільки ти. Ура! Зараз я швидко вип'ю цю величезну пляшку коли. Ви навіть не помітите. Ого, так це рідка цукерка. Круто! Дуже солодко і кока-кольно. Джила, давай пранканемо Мартіна. Підтримую. Ну-ка. Ей, дівчатка, вистачить! Я вже наївся. Та припиніть. Ох, ось це я наївся. Мартін, ти весь почорнів, а ти вся рожева. Ненсі, а ти стала блакитною. Ой, куди вона поділася? Джил, куди всі зникають? Привіт, Ненсі. А ось і Джил. І Мартіна також не забули. Ну, як будете повертати людський вигляд? В моїй аптечці якраз є ліки проти кольору. Зараз вип'ємо і все мине. Ой, щось відбувається. Ого, ми стали нормальними. Клас, вітаю! Ми пройшли цей челендж. Ура!